Фармадол. Забудь про головний біль.
Антоніна Лесик зараз на зв'язку, наша експертка.
Просто так, городні роботи, вони майже закінчилися, але ми бачимо, погода ще дозволяє працювати. Якщо е, навесні швидко, якщо ви хочете навесні швидко отримати е, рясний врожай, то саме час облаштовувати е, припідняті, або як їх ще називають, теплі грядки. Що це таке? Тоня вже з нами, і ми хочемо поговорити.
Тонечка, доброго ранку. Я, ти знаєш, про ці грядки якраз від тебе вперше і почула, а зараз це поширюється тренд, бо навіть наш кореспондент е, вчора розповідав нам, що на Київщині дуже багато господарств звертають увагу саме на ці теплі грядки.
Доброго ранку! Дійсно, це тренд останніх років, і все частіше городники, садівники звертаються до конструкції високих теплих грядок, тому що вони мають досить багато переваг. А, ну, по-перше, їх можна облаштувати на будь-якій ділянці, навіть якщо ви е, тільки облаштовуєте свій куточок, або ви переїхали на нове місце і там цілина, або не підходить ґрунт, ці грядки можна поставити навіть і на тверду якусь поверхню. По-друге, ви можете заповнити ці теплі грядки тою ґрунтосумішшю, яка вам потрібна. Наприклад, для одних рослин має бути більша кислотність, для інших менше, більш пухкий ґрунт, різний склад, і все це можливо зробити в цій грядці. Далі, коли ви будете поливати та вносити добрива, вам потрібно буде менше добрив, тому що вода не розмивається і е, ці, е, концентрація цих добрив залишається в теплій грядці. Ну і, звичайно, головною перевагою це те, що врожай дозріває набагато раніше, тому що навесні вони прогріваються, і ви можете отримувати ранній врожай на два-три тижні раніше. Ну і, звичайно, це естетична перевага, тому що виглядають вони досить красиво, можна зробити їх різних конфігурацій. І це зручно, тому що якщо ви їх піднімете де приблизно на сімдесят і сімдесят сантиметрів, такі конструкції теж можливі, ви не будете нахилятися і ваша спина не буде так боліти.
Тонечка, але в мене є отаке питання. Ми накладаємо в нижній шар цих теплих грядок різні там листя, харчові відходи, але ж е, з часом ця грядка, коли перегниває, вона осядає і ми знову щось накладаємо? Чи нам потрібно знімати верхній шар, е, знову туди щось накладати і знову накривати там землею? Як, як обслуговувати цю грядку на наступні роки?
Ну, дивись, починаємо ми краще облаштовувати їх з осені. Ось зараз, наприклад, ми е, обираємо місце, де ви хочете поставити грядку. Це не так принципово, головне, щоб це був не схил, щоб це була рівна поверхня і е, щоб там світило сонце. Звичайно, щоб ми отримали той ефект теплої грядки. Далі ми накладаємо туди е, дренажний шар, це якісь гілки порубані, та що ви обрізаєте з свого саду, навіть е, з кукурудзи чи з гарбузів, якісь великі гілки. Далі ми притрушуємо це органікою, це листя, може бути щось з кухні, трава, і потім вже робимо зверху шар родючого ґрунту, який ви можете взяти прямо з свого городу. Таким чином, ця грядка не тільки припіднята, а ще і тепла, тому що за зиму вся ця органіка перегниє, утвориться в поживний родючий ґрунт, і за рахунок цього перегниття вона ще й розігрівається. І тому навесні ви посадите ваші рослини в більш якби теплий і родючий ґрунт. Що стосовно ось цих шарів, які сідають, ти права, після того, як це все буде компостуватися, воно трохи просяде. І в цьому теж є своя перевага, тому що ти кожний рік можеш додавати зверху трохи поживного свіжого ґрунту. Це необхідно для рослин, причому, на відміну від города, його потрібно набагато менше, тому що на городі тобі треба розкидати на всій площі, а тут ти можеш досипати цього ґрунту тільки конкретно в е, ту ємність, яку ти маєш.
А, Тонь, а будь-яке місце на городі, на дачі підходить під е, теплу грядку? Чи там якісь є нюанси?
Ну, ось нюанси, ті, що я сказала, що не потрібно робити на схилі, тому що це буде конструкція, не буде працювати, буде нерівномірна волога, і е, не потрібно десь в затінку, тому що ти не зможеш е, отримати той ефект, тому що буде мало сонця. І ще, до речі, при закладанні цієї грядки я раджу прокласти на дно якусь сітку, тому що дуже часто в цих грядках е, люблять селитися гризуни або під, підкопувати кроти. Тому щоб цього не сталося, постеліть на дно сітку, а потім вже засипайте всі шари з ґрунтом.
А от висота цих грядок, вона ж теж, напевно, відіграє яку, якусь роль. Це має бути скільки? Е, тридцять, сорок, пів метру. Яка має бути висота цих е, піднятих грядок?
А, ну, дивись, це залежить від декількох чинників. Перше, це ті культури, які ти хочеш вирощувати. Якщо це розсада, якщо це зелень, салата, яка має невелику кореневу систему, то достатньо буде і двадцять сантиметрів. Якщо це корнеплоди, які мають більш потужну кореневу систему і місце для проростання, то це має бути приблизно тридцять-сорок сантиметрів.
Але тут ще має дуже значення те, що ну, дизайн, естетика та зручність. Якщо ти не хочеш нахилятися, а хочеш, щоб грядка була повище, то можна зробити її навіть і вісімдесят сантиметрів. Тоді ти підходиш як до столика, нічого тобі не потрібно нахилятися, ти просто красиво а, робиш свою роботу. Наприклад, такі, такого типу грядка в мене в теплиці, вона висока, і я скажу, що це досить зручно. Але е, при цьому є мінус той, що тобі потрібно, по-перше, конструкцію зробити високу, затратити матеріали, по-друге, ґрунту насипати багато. Отож, обирайте, як вам зручніше. Щодо матеріалів, то тут ну, розповсюдженим саме вважається дерево, воно і красиво, і недороге. Єдине, що обробіть його спеціальними а, розчинами, щоб воно не гнило, коли воно торкається з землею та вологою. Піде в хід і метал, і шифер, і навіть якісь там залишки від будівництва. Тут все залежить від вашої фантазії.
А, і, знаєш, е, мабуть, е, так біль- більш-менш зрозуміло. Останнє запитання – це про е, з приходом е, холодів зимою. Що робити з цими теплими грядками, бо зимою явно вони будуть не дуже теплими.
Може, їх треба закутати якось?
Один варіант – закутати. Після того, як це ви насипали ці всі шари, ви вкриваєте, наприклад, плівкою або геотекстилем для того, щоб вона не втрачала тепло і всі ці процеси компостування відбувалися. Другий варіант – ви навіть можете встигнути щось посіяти на цих грядках і навесні зібрати врожай. Тому я хочу розповісти вам про особливий вид посіву – це підзимовий посів. Деякі культури саме так висіваються і навесні дають гарний врожай. Про це все ми сьогодні подивимося в нашому сюжеті.
Дякуємо тобі, Тоні. Наша Антоніна Лесик була з нами на зв'язку. І не забувайте, користуйтеся найкращими порадами на її YouTube-каналі «Королева капусти». Там просто е, джерело інформації потрібне.
Клондайк.
Так, якщо якісь є питання по саду, будь ласка, якщо ви не знаєте, що переробити з вашим врожаєм величезним, будь ласка, до Тоні Лесик. Там можна знайти поради на різні смаки, як виростити і як приготувати. Бо навіть, бачиш, є заготовка з м'яти. Я звідси бачу.
Угу.
Надзвичайна кількість всього корисного і потрібного для усіх тих, хто любить свій дім, свій сад і свою оселю. Дякую тобі, Тоня.
Пока-пока.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник.
Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Середина листопада – це час закінчення вже всіх садово-городніх робіт. Врожай зібрали, грядки підготували, здавалось би, що ще робити на городі. А виявляється, є культури, які зараз саме час висівати. Для цього використовують технологію так званих озимих посівів. Люди спостерігали, що те насіння, яке впало восени в землю та перезимувало, навесні сходить набагато раніше. А також ці сходи сильніші, врожаю з них ми отримуємо більші, вони встигають дозріти до масового розповсюдження їх шкідників. Також при такій технології ми можемо зібрати ранній весняний врожай і засіяти цю ж грядку ще раз. Зазвичай це ті культури, які не бояться низьких температур. До цієї групи ми можемо віднести кріп, петрушку, листову селеру, різні види салатів і навіть корнеплоди, такі як морква, буряк та редис. За такою технологією можна висівати і багаторічні культури. Чудово себе почуває щавель, а також різні багаторічні цибулі, наприклад, такі як шніт. Починати посів цих культур необхідно, коли земля вже схопилася. Тому що якщо ми посіємо дуже рано, а ще якщо буде багато вологи, то насіння може проклюнутись і таким чином загинути. Отож, чекаємо, коли настають вже перші мінуси і на землі утворилася кірка. Для озимих посадок краще вибрати місце, яке навесні гарно прогрівається. Таким чином ви точно отримаєте ранній врожай. Також зверніть увагу, щоб це не була низина або схил, де весною будуть талі води або ж будуть потоки. Робимо невеликі борозки в залежності від типу насіння від одного до трьох-чотирьох сантиметрів. Але будьте уважні, ми не поливаємо грядки і ні в якому разі не замочуємо насіння. Насіння має бути повністю сухим. Так як під час зими у нас відбувається так званий природній відбір, і деяке насіння не сходить та гине, отож норму висіва необхідно збільшити десь на двадцять-тридцять відсотків. Далі засипаємо шаром ґрунту, добре притискаємо, щоб насіння схопилося з землею, і краще цю ділянку замульчувати, щоб не було видування та промерзання. Але не забудьте навесні зняти цей шар мульчі, щоб ваша ділянка почала прогріватися. Якщо ж ви хочете отримати надранній врожай, то можете на це місце навесні поставити укріпні конструкції, наприклад, дуги з плівкою або геотекстилем.
А якщо ж ви посієте багаторічні квіти, то отримаєте ще один додатковий бонус. Вони можуть заквітнути в цей же рік. Наприклад, лаванда. Я гадаю, що ви вже пробували її сіяти, і у багатьох це не виходило. Справа в тому, що для успішних сходів їй обов'язково необхідний холодний період. Ми можемо його організувати і вдома, наприклад, в холодильнику, а можемо одразу посіяти восени, і всі процеси пройдуть природньо. Навіть якщо ви ніколи не пробували такий вид посівів, я раджу поекспериментувати, засадити хоча б маленьку грядку, і навесні ви будете приємно здивовані.
Усім привіт! Я Тімур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.